Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка ніколи не потрапляла ось в таку ситуацію, Ємсенко Ольга. Ми сьогодні вивчаємо ракоподібних тварин. Живуть вони, як правило, у воді. Ось, наприклад, як оці креветки сфотографовані в акваріумі. Але частина із них може проживати на суходолі. Оцей краб називається пальмовий злодій. Ну, його так назвали через те, що він їсть розбиті плоди кокосових пальм, але його улюблена справа покоперсатися у смітничку. І ось оцих тваринок ви точно бачили десь у себе в підвалі, в погребі. Це мокриці. Є багато видів мокриць, і деякі із них живуть навіть у пустелі. Це сухопутні ракоподібні. І ось ви бачите, як вони скручуються у випадку небезпеки. Багато ракоподібних через те, що живуть у воді, то навчилися дуже вправно плавати, як лангусти. Інші ракоподібні нерухомо сидять на одному місці, як ось оці морські качечки. Їх так назвали, тому що форма їхнього тіла нагадує голову і шию качки. Стосовно їжі, то дуже багато ракоподібних їсть усе, що їм трапиться. І через те вони є і хижаки, і рослиноїдні, і мертвоїдні. Ось, наприклад, як краби або омари, це найближчі родичі наших раків. І ось це наш річковий рак. Вони їдять всю їжу, яка їм тільки може трапитися. Серед ракоподібних трапляється ще один спосіб живлення – це фільтрація. Ось отакі морські жолуді або балянуси сидять у вапнякових, твердих, як камінь, панцирях, черепашках, виставляють назовні тільки ніжки видозмінені і заганяють цими ніжками свіжу воду собі до рота. І те, що плаває у цій воді, є їхньою поживою. Таким чином вони очищують воду. Так само і морські качечки живляться. А ось тут ви бачите паразитичного рака, який заліз рибі до рота, відгриз у неї язик, вчепився за обрубок цього язика і тепер приймає їжу замість язика, ну і частину забирає собі. І ракоподібних також їдять всі, хто може їх зловити. І великі тварини, і малі, і морські, і сухопутні, і люди також дуже люблять їсти різних ракоподібних. І ось тайванський шеф-кухар із залишків, які він приготував, із цих панцирів зробив мотоцикл.
Розміри тіла у них дуже відрізняються. Дафнія, наприклад, величиною до 6 мм всього. І сушених дафній ви купуєте у зоомагазинах, це корм для рибок в акваріумі. Якщо дафній багато знаходять у воді, то це є показником, тобто індикатором чистої води. А ось на оцю дафнію полює гігантська водяна блоха величиною аж 21 мм, і вона є хижаком однозначним. Подивіться на її страшне око. Самий великий ракоподібний – це японський краб-павук. І хоча правильно про нього сказати, що він не великий, а довгий. У нього тонкі довгі ноги, і якщо його розпластати, то він займе 4 метри. Але все це разом має масу 20 кг, тобто як великий пес. Тіло ракоподібних поділене на сегменти, подібні частинки одна до одної, так само схоже, як у червів кільчастих, там також були сегменти на тілі. До речі, навіть і у людини на тілі можна знайти сегменти, якщо дуже добре пошукати. Але це краще видно на внутрішній будові. Отам, де в нас хребет, там, де м'язи прикріплені, нервова система, щось у нас теж похоже. У ракоподібних виділяють три частини тіла. Їх називають відділи тіла. Ну, там, де очі, зрозуміло, що це голова, а за головою йдуть груди. І за грудьми самий останній відділ – це буде черевце. Але у більшості ракоподібних голова і груди зрощені майже нерухомо. Тому їх називають часто одним словом головогруди. І таким чином можна сказати, що у ракоподібних два відділи тіла – головогруди і черевце. На голові у ракоподібних складні очі. Під мікроскопом видно, що одне таке око складається із багатьох, там можуть бути десятки, сотні, до 3000 простих вічок. Оці вічка ще називають фасетки. Зовні тіло ракоподібних вкрите хітиновим панцирем. Хітин – це речовина, яка за своїми якостями, ну, для мене, схожа на пластмасу, наприклад. Ви самі знаєте, який на дотик цей панцир твердий, коли тримали якогось рака у руках чи навіть і жука, у них також хітин. Проблема хітину в тому, що він не може розтягуватися, і виходить, що якась тваринка, вкрита хітиновим панцирем, рости може не весь час, коли вона хоче.
Коли вже вона накопичує достатньо поживних речовин, то старий панцир на ній лопається і вона із нього виповзає. І ось ви бачите, як креветка залишила використаний старий панцир на дні акваріуму. В цей час тільце такої тварини досить м'якеньке, і вони десь ховаються під каміння, у норки, щоб їх там ніхто не вкусив, поки вони не затвердли, і в цей час вони ростуть. Це триває від кількох годин до кількох днів. Через деякий час свіжий хітиновий панцир на них твердне, і ріст уже припиняється. Плюс отакого линяння в тому, що можна відновити втрачені кінцівки. Якщо ракоподібна тваринка втратила десь ніжку, хтось її відкусив, відламав, то під час линяння відростає малесенька ніжка. Правда, її треба ще пройти кілька линянь, поки вона вирівняється розміром із тими, які залишились. І от тепер ми добралися до ніг рака. І це трохи заплутане питання. Ракоподібні належать до великої групи тварин членистоногі. Сюди належать також павукоподібні і комахи, і ще деякі. І основна ознака членистоногих, звідки й назва пішла, це те, що їхні кінцівки поділені на окремі частинки, членики. І ось ми тут бачимо, що вони справді складаються там із 4, з 5 і більшої кількості члеників. От тому членистоногі. Внизу ви бачите тіло рака без кінцівок, ось ви бачите головогруди і черевце. А вгорі ви бачите кінцівки. Знайдіть саму велику кінцівку – клешню. Вони служать для захисту, для нападу. І якщо ви бачите рака із одною великою клешнею, а другою малесенькою, то може бути, що це вона вже відривалася і це відростає поступово. За клешнею йде ще кілька пар ходильних ніг. Вони довгі і тонкі. Ці ноги кріпляться до грудей. А от ноги, які кріпляться для черевця, уже не ходильні, а плавальні. До кожного сегмента черевця по одній парі таких ніжок. І ще в кінці є хвостовий плавець. Раки дуже вправні плавці. Що ж буде перед клешнею? Виявляється, тут ще буде 6 пар особливих кінцівок. Три перших називаються щелепи маленькі, а три других називаються ногощелепи. І якщо ви в себе можете пощупати свою нижню щелепу, то знайте, ракова щелепа не має ніякого стосунку до нашої. Це зовсім різні речі. Просто от слово вибрали те саме. Ну, так само, як і ракова нога, вона не відповідає нашій нозі ніяк.
Да, так от оці щелепи і ногощелепи допомагають їжу підтягувати до рота, подрібнювати, ну, так би мовити, розжовувати. На голові у рака, крім очей, є ще органи чуття. Там є короткі вусики, роздвоєні, і довгі вусики, які можуть бути довші за самого рака. Оці короткі вусики є органами нюху, а точніше органами хімічного чуття. Ними він робить аналіз на смак води, у якій він живе, і таким чином відчуває, де знаходиться їжа. А довгим вусиком він все пробує на дотик. Ракоподібних є велика кількість, 30 тисяч видів, і серед них є багато промислових. Промислові – це такі види, які люди в великих кількостях добувають, виловлюють для того, щоб їсти. Ось, наприклад, ви бачите вилов креветок. Люди також ловлять омарів і лангустів, бачите, це дуже великі тварини. І ось ви бачите вилов крабів спеціальним обладнанням. Мокриці, які живуть на суходолі і часто в пустелях, мають особливий спосіб життя. В пустелях вони риють нірки і затягують у ці нірки різну рослинність, щоб там спокійно з'їсти. Вони розпушують ґрунт, пускають у ґрунт повітря, якщо там дощ іде в пустині рідко, то він теж через ці нірки затікає, і привносять туди органічні речовини. Тобто вони в пустині виконують ту саму функцію, яку дощові черви у нас. Пустельні мокриці мають дитячі садки в лапках, і своїх дітей вони збирають групами і залишають під наглядом кількох дорослих мокриць, а самі тим часом ходять їсти. Вони живуть такими колоніями, можна сказати, групами великими. У пустельних мокриць також є цікаве дуже явище. Маленькі мокрички, коли вони ще є дітьми, починають дружити парами, і потім оці пари вже далі продовжують жити, коли вже вони дорослі, і дають дітей. Але коли вони тільки починають жити разом, оця пара подружня, то вони ще є дітками, і в них навіть статевих органів нормально немає, але в них оці пари складаються з дитинства і на все життя. Морські качечки і морські жолуді селяться на підводних поверхнях. Їм, в принципі, байдуже на чому селитися, на днищі корабля, на камені, але ось тут від них постраждали морські черепахи. Не так, щоб ці Ракоподібні були паразитами, вони не смокчуть із них ніяких там поживних речовин, але вони просто не дають нормально плавати. І є такі волонтери, які таких нещасних черепах обчищають від цих ракоподібних. Правда, ніхто не журиться, що вони після цього гинуть, ракоподібні я маю на увазі. А ось оцей рачок називається евфаузида, і ви його можете покласти у клітинку шкільного зошита, такий він маленький. Скупчення евфаузид, бачите, розовенькі на колір, називаються кріль. І оцим крілем харчуються дуже багато морських риб, оселедець, морський окунь, тріска, а також самі великі тварини на нашій планеті – вусаті кити, в тому числі рекордсмен синій кит. Ось ще одна малесенька мікроскопічна тваринка – циклоп. Її так назвали за те, що вона має одне око, так як той велетень із грецьких міфів. І циклопи для людини, може б, і нічого не значили, але вони інколи заражені яйцями паразитичного черва, глиста по-простому. Цей черв називається ришта. І якщо людина п'є воду із якоїсь калюжі, річки, де водяться циклопи, вона може собі отримати ришту у тілі. Ришта через кілька місяців розвивається у черв'яка, і цей черв'як в людини часто в ногах живе, робить таку виразку і звідти виглядає, щоб дихати. Зараз я вам покажу дуже гадісну фотографію. Ось тут ви бачите, це нога, стопа, от там, бачите, десь чи то п'ятка вже знаходиться, чи що, людини, бачите, з темною шкірою. Це якийсь індус. І ви бачите, що у нього є така ранка, і там білий черв виглядає, він прив'язаний до сірничка, і от на цей сірничок його по чуть-чуть намотують. Біда в тому, що його не можна витягнути зараз цілого, він може порватися. Його можна витягнути за кілька тижнів, це може зайняти навіть не один місяць, поки його звідти всього викрутять, бо він довгий, він там може бути 20 сантиметрів, наприклад. І, як бачите, у цієї людини вже ці ришти були багато раз. Бачите, там сліди залишались від старих таких самих виразок. І ця хвороба, вона якось так зветься, дракункульоз, от якось так. Ця хвороба була дуже поширена в Індії, поки людей не навчили кип'ятіть воду, не пийте сиру воду. І після того різко вона пішла на спад, і тепер там відмічається всього там якихось там 20 випадків за рік всього-то від якихось необачних людей. Вивчайте біологію не на оцінку, а для себе. Це корисно і навіть для здоров'я корисно.